Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова, і сьогодні я поговорю знову. Я вже не хотіла, чесно кажучи, продовжувати цю тему, але випала така нагода, що я можу зв'язати цю тему з тією, про яку я дуже давно хотіла з вами поговорити. Тому що вона є дуже важкою, вона є дуже нагальною, хоча так може не здаватися на перший погляд. Почну я з того, що минулого тижня був скандал з Христиною Соловій щодо того, що вона поцілувала маленького хлопчика у губи. А ну, звичайно, наші соцмережі, багато блогерів почали з цього робити таку, знаєте, повний шторм, і звинувачувати її майже в розпещенні неповнолітніх. Я колись робила відео про Христину Соловій, коли вона давала інтерв'ю Маші Єфросиніній. Після цього я ще подивилася з нею інтерв'ю у Еми Антонюк. І, чесно кажучи, я потім не робила розбір на те інтерв'ю, тому що в мене був такий, знаєте, цікавий післясмак. До цього я робила розбір про цього Леона 13, де 33 слова і більше він нічого не знав, як Елечка Людоєдка. А тут дівчата говорили про Пруста, про літературу, вони цитували. І мені це стало просто приємно, що мені вже не хотілося нічого вмикати, ніякого собі психолога і розбирати, що, до чого і як. От просто було приємно, що люди читають, люди можуть щось цитувати, і не у всіх запас слів, да, як у племені Тумба-Юмба. Але Христина, вона, я говорила про те, що вона зараз, в неї такий, знаєте, період, що вона нібито хайпує на тому, що вона отримала свободу, і такий у неї підлітковий бунт, тому що завжди в ній всі бачили така дівчинка-дівчинка, солодка, мила, така, знаєте, як дівчинка з горіха зернятко. Пам'ятаєте цю фразу з Івана Франка, да, цю цитату? Вона дуже мініатюрна, в неї таке миле личко, вона говорить дуже м'яко, я казала, що навіть ніби сюсюкається, так, да, дуже м'які в неї шиплячі. І от в неї нібито зараз такий бум. Плюс вона зловила хайп, тому що після інтерв'ю з Машею, звичайно, підтримка була більше на її боці, тому що зараз у нас піднята така хвиля самоусвідомлення, патріотизму. І Христина дуже гарно зловила цю хвилю. Потім ми пам'ятаємо і скандал у невеличкому місті на концерті, де вона лаялася нецензурно, але виграла суд. І це їй нібито дало, знаєте, таке от, вона зловила хайп, вона зловила цю хвилю, і це її, вона впевнилася в тому, що вона робить все правильно. А звичайно, для будь-якої людини, особливо для людей демонстративних, а усі люди, хто на сцені, хто популярний, хто прагне цього, в них є як і нарцисизм, так і у більшості є демонстративні якості. Я про це говорила вже неодноразово. І, звичайно, вона впевнилася в тому, що вона класна, що вона все робить правильно. І це, знаєте, як такий угар. Ну і тут просто в угарі вона поцілувала цього хлопчика. Але потім вона зробила такий рух ногою, який був, ну, не дуже, скажімо так, в цьому плані умісний, да? І це підняло таку хвилю.
Так от, про що я хочу поговорити? Звичайно, ні про яке розбещення неповнолітніх тут не йшлося. Але ця тема зараз, по-перше, чутлива у зв'язку з скандалом про P. Diddy. Багато хто бачить зараз у соцмережах, і, до речі, дуже багато користувачів соцмереж були дуже незадоволені, коли вони бачили, як Девід Бекхем цілує його доньку у губи. Що казав син Вілла Сміта, коли Вілл Сміт його теж прилюдно цілував у губи, як це було хлопчику неприємно. І я хочу сказати про те, що цілування дитини у губи, воно є неприйнятним. Я розумію, що багато батьків відчувають до своїх людей неймовірну ніжність, турботу, вони їх люблять, вони хочуть їх зацілувати кожну клітиночку їх тільця, цього маленького, чудового. Але це є ненормальним, це є неправильним, тому що губи, ну от так от склалося, що поцілунок у губи – це є дуже вже щось таке інтимне, і воно більше, знаєте, між чоловіком і жінкою, коли є кохання. Навіть же ж говорять про те, що дівчата найдавніших професій, вони ніколи не цілуються з клієнтами у губи. Я не знаю, чи це правда чи ні, тому що відверто в моєму оточенні ніколи не було таких знайомих, і клієнток у мене таких не було, тому такого досвіду, щоб чи це правда, чи це міфи, які розповсюджуються інтернетом, я сказати не можу. Так от, зараз я перейду до іншої частини, а потім дам деякі висновки, рекомендації. Ця тема розбещення неповнолітніх, вона є не багато хто скаже, та господи, цього не так багато, чого ти про це говориш? Ні, цього є насправді багато. Ми з цим не дуже часто зустрічаємося, тому що ця тема є надзвичайно чутлива для всіх, хто це переніс. Ця тема дуже часто замовчується навіть у психотерапії. Я про це вже говорила, що дуже часто ти працюєш з клієнтом, і коли ти задаєш йому питання на першому інтерв'ю, чи відбувалося з ним щось подібне в дитинстві, взагалі про якісь такі випадки, якими би він хотів поділитися, що відбувалося в його житті. То ця тема дуже часто замовчується, і ти про це дізнаєшся раптово вже коли ти вже дуже достатній час з цією людиною в контакті, між вами є довіра, тобто він тобі може розказати про будь-що, де в нього гроші лежать, який код від сейфа, але такі теми, вони є надзвичайно чутливими, вони є сороміцькими, тому що це завжди замовчувалося, завжди про це ніхто ніколи не хотів говорити. Це було табу, табуйована тема. І от зараз чергова серія скандалу з P. Diddy, коли на нього подав позов 10-літній хлопчик, яким той скористався в дуже неприйнятні способи. Кому цікаво, ви можете подивитися, англомовний інтернет весь про це говорить. Дитині було 10 років, він мріяв стати зіркою, він з батьками приїхав на прослуховування. І, звичайно, ну хто може подумати про той час, це було близько 20 років тому, хто міг подумати у той час, коли ще не було настільки розповсюдження інтернету, що там той самий P. Diddy, він не є таким порядним сім'янином, відома особистість, весь час на екранах, в нього є свої діти. Хіба нормальна людина, батьки можуть подумати про те, що може щось статися з їхньою дитиною?
І от на особистих прослуховуваннях він взяв силою, тому що не буду говорити, що він зробив, тому що YouTube дуже чутливий до таких слів, силою цю дитину, 10-літнього хлопчика. Він взяв його силою різними шляхами. Дитина отримала величезну травму. Як згадується хлопчик, коли з ним це сталося, йому дали випити якийсь напій, він відчув слабкість, він не міг вже рухатися, а потім він просто не зрозумів, що відбувається. Дитина, 10 років. В нього була реакція завмирання. І знов-таки, багато хто скаже, чого він не кричав, чого він не тікав, чого він не дряпався, не царапався. А я вам, як практик, скажу, що дуже часто жертва, коли з нею відбувається якесь насилля, в неї відбувається реакція завмирання. Ми знаємо з психології, я про це писала у своїх постах, в своїх статтях, що найтакі поширеніші реакції нас, коли відбувається щось, це або завмирання, або битися, або бігти. Так от маленька дитина, вона вибирає завмирання. І це дуже часто трапляється в природі, да, коли от лев хоче напасти на якусь кізоньку, вона вдає, що вона завмерла, що вона вмерла. От це така природня реакція. А тут дитина, вона чи усвідомлено, чи не усвідомлено, вона розуміє, що цей дядько здоровий, що вона нічого не доб'ється від шоку, від розуміння, неусвідомлення розуміння. Я ще раз повторюю, вона це розуміє, що вона не зможе нічого зробити, вона завмерла, вона нібито дисоціювалася від свого тіла, дистанціювалася від себе. І я, до речі, часто це чую у своїй практиці, коли жертви от таких випадків, вони говорять, що той час нібито я був або була не в своєму тілі. Так от, як це вплинуло на подальшу долю цього хлопчика? P. Diddy сказав, що він нікому не має про це говорити. Якщо він розповість про це батькам, він дуже образить батьків. І, до речі, цим дуже часто користуються от такі погані люди, не будемо їх називати, щоб YouTube не забанив це моє відео, які користуються маленькими дітьми. Ти образиш батьків, ти засмутиш своїх батьків, або йдуть прямі погрози, що він потім і сказав. Хлопчик розказав своїм батькам, і коли батьки хотіли щось почати з цим робити, звичайно, впливова особистість P. Diddy не дозволила робити цього. Що відбулося з цим хлопчиком? Він не зміг продовжити нормальне навчання в школі, він весь час відчував тривожність, він весь час відчував панічні атаки, депресивні розлади. Він вже навчався зовсім по іншій схемі, і зараз йому більше 20 років, близько 30 років. Але він каже, що він не може й досі налагодити своє нормальне життя, у нього весь час тривожні думки, йому погано. Такі ситуації дуже погано впливають, дуже негативно впливають на психіку дитини. Взагалі будь-яке насильство над людиною, воно дуже погано впливає, ми це знаємо, і воно може випливти через багато-багато років. Тобто ви могли в собі це подавити, а особливо, якщо ви комусь розказали, і хтось вам сказав, та забудь, та плюнь, та переступи, та йди собі далі, що, до речі, теж часто буває.
І ви це просто витіснили зі своєї свідомості у несвідоме, це такий захисний механізм. І потім це у вас всплило, але ж навіть якщо воно не сплило, воно може впливати на життя. Так от, я знаю, я була на конференції, коли виступав психолог, який займається саме проблемами дітей, і вона говорила, що дуже часто такі проблеми розбещення дітей, як це впливає, і що дуже часто ці діти в подальшому житті стають не те, щоб клієнтами психологів або психотерапевтів, а навіть часто бувають вже пацієнтами психіатричних закладів. Настільки сильно це впливає на психіку, несформовану психіку дитини. Тому батькам дуже варто захищати. А що батьки мають знати для того, щоб захистити свою дитину від таких нападів? По-перше, повага до дитини. Дитина має свої кордони. Коли вже дитина починає усвідомлювати, що вона щось окреме від батьків, що це не є частинка мами чи частинка тата, а дуже часто батьки сприймають свою дитину як своє нібито таке розширення, да, особливо батьки нарцисичного типу. Що дитина належить їм, дитина – це їхнє продовження. Ні, дитина – це окрема істота, це окрема персоналіті, і ви не маєте права порушувати її особисті кордони. Тобто, як би нам це не здавалося дивно в нашій культурі, якщо ви хочете вже обійняти достатньо дитину, яка може щось думати і відповідати вам, ви не маєте її отак от прийти, заграбати і все, хоче вона чи не хоче, вона там від вас відривається тими ручками, тими ніжками, вона не хоче, а ви її захопили. Та чого ти не хочеш? Та поцілуй маму, та обіймися там з дядею чи з тьотєю, чи ще з кимось. Ви маєте її питати або казати, можна я тебе обійму? Я тебе хочу обійняти. Це є нормальним, це є повага. По-друге, не дозволяйте нікому цілувати вашу дитину у губи і не робіть цього самі. Є щічки, є лобик, є там тім'ячко, голівка, ручки, ніжки, все що завгодно. Але губи – ні. Привчайте свою дитину до того, що якщо їй щось не подобається, коли торкається, що це є нормальним і вона може про це заявити. Тобто дуже часто, знов-таки, в нашій культурі є, коли дітям говорять, піди поцілуй бабусю. Ти не хочеш цілувати бабусю, а дивись, бабуся плаче. А ти не хочеш посидіти в дідуся на колінцях, дідусь образився. Нібито нічого в цьому такого нема. Ви говорите про те, що дитину люблять. Але у цій маленькій голівоньці може сформуватися думка про те, що якщо я не роблю того, що від мене вимагають, не цілую, не обнімаю, не дозволяю себе торкати, то я поганий, мене не люблять і зі мною нічого гарного вже статися не може.
Можливо, вам це здається дивно, але дуже часто саме так це і відбувається. Коли вже дитина більш-менш може щось усвідомлювати і говорити, привчайте її до правила нижньої білизни. Ніхто не має права торкатися дитини там, де є нижня білизна. Тобто це маєчка, трусики, ніхто не має права. Коли ви миєте дитину, якщо вона ще маленька, то говоріть їй, що я зараз буду мити тобі попу. Я буду зараз тебе мити. Проговорюйте це. Не називайте статеві органи дитини якимись пестливими іменами. Конфеточка, печенечка. Пам'ятаєте скандал, який відбувся в Канаді? Да, здається, в Канаді, коли дівчинкою користувалися в цьому самому сенсі і називали її статевий орган печенькою. І коли вона в дитячому садочку сказала про це, звичайно, що вихователька нічого не зрозуміла, сказала, що печенькою потрібно ділитися з татусями. Ну, це був великий скандал. Тому називайте статеві органи дітей нормально, щоб вони розуміли, що це нормально. Намагайтеся вибудувати з дитиною такі стосунки, щоб вона вам довіряла, щоб вона не боялася вам сказати, якщо з нею сталося щось, ну, те, що вона не розуміє, щоб вона могла вам розказати і ви могли їй пояснити, як доросла людина. Не робіть отакі от очі, що ти кажеш, такого бути не може. Тому що дуже часто це реакція, про яку я чую від клієнтів. Намагайтеся просто вибудовувати з дитиною нормальні довірливі стосунки. Говоріть їй про те, що якщо з нею сталося щось, чого вона не розуміє, або якщо їй щось не подобається, що вона має вам про це говорити. Якщо дитина уникає якусь дорослу особу з вашої родини чи близького оточення, це теж може вас трішечки, знаєте, так насторожити. Спитайте, чого тобі не подобається, що в тебе напружує. Там, ну, ви знаєте вашу дитину і ви можете за цим спостерігати. Або навпаки, якщо дитина занадто чомусь привітла з цією людиною. І ще одне хочу таке сказати. Дуже часто от оці люди, які аб'юзять дітей фізично, це близьке коло. Нам важко в це повірити. Нормальним людям важко повірити в те, що люди, які можуть таке робити, можуть бути серед нас. Але цього, повірте, його достатньо багато. Як про це неприємно говорити, зараз дуже багато і скандалів про це говорять. І люди стали про це навіть говорити більше. Я бачу, як багато цього у своїй щоденній практиці як психолог. Звичайно, до психотерапевта приходять люди травмовані. І, звичайно, що ну, не можна говорити, що там, якщо там половина людей мені про це говорить, що дійсно половина людей це мали в своєму житті. Але цього більше, ніж ми можемо у собі навіть уявити і подумати про те, що це може бути. Я знаю, що ця тема дуже табуйована. Я пам'ятаю, минулого року я приймала участь у X, там була аудіокімната на тему, як ми маємо сприймати людей, про інклюзивність, про людей, які повертаються з війни, в яких немає рук, ніг, тому що і навіть хто не повернувся з війни, а війна калічить багатьох і мирних жителів. Як ми маємо сприймати цих людей? І от там взяв мікрофон, як хто знає, як працює аудіокомнати Твіттера, той розуміє. Якийсь чоловік і почав говорити про те, що ми маємо сприймати себе один з одним, тому що в якійсь там країні Європи дорослі люди беруть з собою дітей у бані, і це не там чоловіки окремо, дівчата окремо, жінки окремо. Ні, це змішані типи, і це все є нормально. Ну, і я сказала, що з цим треба бути дуже обережним, тому що багато того, що дитині, можливо, не варто було б знати, бачити і чути в її віці. Тому що такі травми сексуального характеру, вони найбільше впливають на дитячу психіку і на подальше формування особистості. Так от, мене там заплювали, взяли люди, якісь наші жіночки, і сказали, та що ваша психолог говорить? Та що це? Батько не може піти мити там свою дитину, не може піти мити свою там 8 чи 10-літню дитину. Ні, не може. Ні, не може, тому що формуються кордони, формується ця дівчинка як дівчинка, і є певні правила, і не треба вдаватися нам до якихось країн, в яких ще й досі є дуже дивні для нас соціальні норми, де дівчат віддають заміж, да, у 8-9 років і все таке. Тут треба дуже бути обережним і тримати баланс. Так от, я не хочу сказати, що Христина Соловій, з чого я почала, що вона якось дотична до тем використання або розбещення дітей, але я рада, що ця тема всплила в інтернеті, тому що я думаю, що багато хто з інших психологів теж буде торкатися цієї теми, говорити про те, як використовують дітей фізично, як їх аб'юзять і як це впливає на дитячу психіку, тому що про це треба говорити. Це найболючіша тема для багатьох, хто з цим зустрічався в своєму житті, хто пережив це. Вони дуже важко це переживають. І треба просто, щоб люди знали, що вони мають робити, коли виховують дітей, і діти знали про те, що вони мають право про це говорити. Тому що дуже часто в родинах, коли навіть таке відбувається, коли дитина розповідає про це мамі чи ще комусь, в це не хочуть просто вірити. Тому що так, з одного боку, в це важко повірити, з другого боку, в це не хочеться вірити, а з третього боку, не хочеться міняти своє життя. Пам'ятаємо, зараз вийшов на Нетфліксі серіал «Монстри» про братів Менендес, про це вже були розбори психологів, ви можете їх знайти. І от там діти, які були жертвами такого домашнього насилля, і в тому числі сексуального, вони просто лишили життя своїх батьків, тому що напруга от була така. І зараз це дуже великий резонанс в Америці, тому що вони відсиділи 35 років, зараз говорять про те, що їх навіть треба звільнити з-під арешту, тому що вони були жертвами. Ну, коротше, ця тема дуже-дуже чутлива, дуже-дуже важка. Важка, я знов кажу, для тих, хто це мав в своєму житті. Тому, будь ласка, задача батьків – любити своїх дітей, оберігати їх і навчити їх, як їм захищати себе і як їм виживати в цьому нашому світі.
Я сподіваюся, що це відео вам було корисне. Лишайте свої коментарі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Мене ви легко можете знайти у будь-яких соцмережах: Facebook, Instagram, X, бувший Twitter. Звертайтеся у Директ, якщо у вас є які питання щодо особистих консультацій. Взагалі, підписуйтесь на канал для того, щоб ми могли продовжувати просвітницьку роботу для людей. Я не знаю, я хочу давно вже 3 тижні хочу розібрати фільм «Субстанція», але оці всі теми, які, знаєте, як такий ланцюжок одна одну чіпляють, я ніяк не можу перейти до того контент-плану, який я собі намітила ще у вересні місяці на жовтень, а вже листопад. Тому я надіюся, що якщо нічого не станеться такого, що я знов матиму це якось прокоментувати, я, можливо, розберу цей фільм «Субстанція», тому що він є дуже цікавий і він дуже є, знаєте, такий на часі проблема, яка стосується багатьох жінок. Тому у вас є час ще подивитися цей фільм. Одразу говорю, що він є нелегкий, тому не їжте, коли його дивитесь. <laughs> Краще не їсти, щоб вас не знудило. Але він дуже психологічний, він дуже цікавий. І я сподіваюся, що я зможу таки зробити на нього розбір і відкрити вам деякі такі, знаєте, потаємні секретики і все таке. Тож, бажаю всім гарного настрою, психічного, фізичного здоров'я. Ще раз кажу, коментуйте, підписуйтесь, діліться своїм досвідом, я все читаю. Якщо навіть я не на все встигаю реагувати, то буває дуже багато коментарів під деякими відео, я просто не на все швидко встигаю відреагувати, але я все бачу, і потім це дає мені ідеї для наступних відео, да, відповіді на питання, як це було от з минулим моїм відео. Тому лишайте коментарі, підписуйтесь, діліться. Всім бажаю знов-таки фізичного, психічного здоров'я. Україна переможе. Ми чекаємо всі на мир. До нових зустрічей. Пока!